Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ну, зараз, як і обіцяли, переносимося знову у Львів. Там працює наша Олена Квітка. От, власне, поговоримо про те, як буде відбудовуватися історична спадщина Львова після вчорашньої ракетної атаки. Олено, тобі слово. Ну і трішки інформації дай, будь ласка, про те, як змінилася погода за останні дві години.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо працювати у Львові. Це вулиця Коновальця і будинок, який, один із будинків, який постраждав, власне, найбільше. І ви знаєте, от зараз, от досі, і, і люди, з якими ми тут спілкувалися, які тут живуть, вони кажуть, що в голові не вкладається, що сюди може прилетіти, тому що це фактично центр міста, це культурна, історична спадщина, це буферна зона ЮНЕСКО. І от, власне, про архітектуру ми хотіли зараз ще проговори, поговорити з Марком Савицьким, це львівський архітектор. Марко, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Але е,
Якщо можна назвати його добрим.
це правда, і от ми з Марком говорили, що дуже важко, хоч хочемо поговорити про архітектуру, але дуже важко, тому що ви теж дуже добре знали родину Базилевич, ви давно товаришували, правда?
Так, це фактично вся родина Базилевича, це мої друзі по Національній скаутській організації «Пласт». Тому мені дуже важко говорити про архітектуру відсторонено від тої трагедії, яка тут сталася, тому що як архітектор я завжди говорю, що архітектура без людей, вона безсенсова. Ми не можемо говорити про цінність пам'яток, коли там немає людей. І в даному випадку цей, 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 взагалі ця будівля, вона стала не просто цінною пам'яткою архітектурною, вона стала пам'яттю про, про людей, які тут загинули. Це велика трагедія, і цю пам'ять ми маємо зберігати постійно тепер.
Ну от, власне, про родину, про яку ми говоримо, родина Базилевичів була квартира на верхніх поверхах. А у вас була можливість з татом спілкуватися?
Ми спілкувалися...
Дозвонитися зараз, от, після?
Ні, те, що я знаю по спілкуванню з членами родини, в лікарні йому зробили операцію зараз на оці, ну, в людину в важкому стані.
Як він?
Я, я чесно кажучи, не, не, не розумію, в якому він може бути стані. Бо це пережити просто нереально, це дуже страшно. Втратити те, кого, тих, кого ти любив, а я знаю, наскільки він любив своїх донечок, дружину Женю. Ми з ними постійно бачилися на всіх пластових подіях, зустрічалися в гаю, на гаївках. І це я навіть не можу в голову вкласти, що переживає Ярослав Ярко, як він тримається чи не тримається. Це страшно.
Ну, ви сказали, що кожне місце його роблять люди, але зараз ми говоримо про це конкретне місце. Це буферна зона ЮНЕСКО. А в чому цінність взагалі цього будинку? Це така вулиця взагалі львівської інтелігенції була збудована, наскільки я знаю.
Та ця забудова, ця забудова – це історична забудова.
В чому унікальність?
Тут кожен будинок має пам'яткоохоронний е, статус, і ця вулиця будувалася як такий пізній модерн, тобто вулиця, архітектура якої відображає таку цілу епоху комплексно, ансамблем своїм. Тут оселялися заможні люди, тут оселялися е, поціновувачі нового в той час. Це житловий квартал, він дуже тихий, і саме те, що в цей квартал прилетіла ракета, вказує на те, що країна-агресор, вона займається от терором. Тут немає жодних військових об'єктів. Це, це дуже тиха, спокійна житлова зона була, дуже затишна.
Це довоєнна забудова, правильно?
Так, це, це, ця будівля, і в основному забудова – це початок століття. Тобто це, цей будинок, він, якщо я не помиляюся, здається, тисяча дев'ятсот одинадцятий — дванадцятий рік побудований, тобто йому понад сто років вже. І весь оцей, ця та квартальна забудова, вона в цей час і формувалася.
Ви знаєте, от людей вже, на жаль, не повернути, але десь подумки ми все одно йдемо на життя, себе рятуємо і десь вже проводимо паралелі. От, наприклад, були такі прецеденти, що післявоєнна Варшава була повністю зруйнована, центр міста, але її відбудували. Чи можливо відбудувати ось цей будинок, щоб він був в такому ж стані, як після, і в тому ж стилі?
Його не те, що неможливо відбудувати, його треба відбудувати. І навіть з точки зору пам'яті про загиблих людей, про тих, хто жив, хто будував, містян, які докладалися до відновлення, реставрації будівлі, тому що ще два роки назад мешканці цього будинку, вони доклалися до реставрації будинку. Тут були відреставровані дерев'яні елементи, брама, люди докладалися до благоустрою цієї вулиці, території. Тому це наш обов'язок відновити цей будинок, і його можна відбудити. У Львові є прецедент, насправді, і не один, коли більше ніж рік назад якраз у Львові було потрапляння в пам'ятку архітектури на вулиці Стрийській, і місто має процедури, має вже алгоритми відбудови пам'яток історичних. Так, це довший час, ніж просто відбудувати. Це складний процес, тому що там ще включаються пам'яткоохоронні е, наукові роботи, структури.
І дорожче, певно, це ніж.
З, з, в, ну, в цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, я би про дорожче не говорив. Немає ціни. Це безцінно. Особливо зараз, коли воно омито кров'ю містян, кров'ю наших громадян, українців, чиїхось наших друзів, близьких, це немає питання ціни. Ми це мусимо відбудувати, відновити. І країна-терорист, вона не просто вбиває людей, вона знищує нашу культурну пам'ять.
Це наша протидія знищенню нашої культурної, історичної пам'яті, нашої цілісності. Тому відбудувати ми можемо. Програма є, є програма роботи з постраждалими. Місто реально має бюджет закладений на те, щоб забезпечити людей помешканням безкоштовно, відбудувати речі, комунальні структури, управління охорони історичного середовища, архітектори львівські. Всі мають певні навички вже відбудови в досить короткий термін таких пам'яток. Воно мусить бути відновлено.
Знаєте, це така крапля позитиву сьогоднішнього ранку. Марко, я вам дякую за це. І от як ви дуже правильно сказали, що це не просто пам'ятка архітектури і будь-який будинок, це не просто пам'ятка архітектури. Це пам'ять про людей, які тут живуть або жили, і ми маємо берегти цю пам'ять. Я хочу ще зазначити, ось Марко вже проговорив, що у місті вже є прецеденти, і це дуже класний кейс, тому що у нас вже, знаєте, ми можемо йти вже по, по протоптаній доріжці, як це робити, як відбудовувати пам'ятки архітектури, старовинні будинки. І ось вчора буквально Андрій Садовий, мер міста Львова, він закликав фактично взяти будинки, які були пошкоджені внаслідок атаки четвертого вересня, власне, під свою опіку. Тому що він назвав цифру, це не п'ятдесят будинків, як було спочатку, це сто вісімдесят вісім будинків були пошкоджені, в тому числі це будинки, які є пам'ятками архітектури, тому він закликає бізнеси українські і міжнародні взяти їх на відбудову, і щоб вони ось цю процедуру відбудови, про яку щойно згадав Марко, щоб вони її пройшли швидше і були відбудовані найвкоротші терміни. Я ще хочу додати, знаєте, ми сьогодні взагалі говоримо дуже багато про той ранок четвертого вересня у Львові. Ми намагаємося, намагалися скласти його по пазлах, ми намагалися скласти історії, історії людей. Багато говорили про прекрасну і світлу родину Базилевичу. От навіть ми її не знали, але подивившись на їхню світлину, це світло, ця енергетика шалена, фантастична доброта цієї родини, вона відчувається. Я хочу ще ось таку інформацію донести, що колеги, коліжанки Ярини Базилевич, це старша донечка, яка загинула, вони організовують вечір пам'яті. Цей вечір пам'яті буде в суботу, і це буде світлий вечір пам'яті, вечір пам'яті спогадів. Прийти туди не, не просто щоб поплакати, а щоб згадати якісь життєві моменти, які вони прожили разом, якісь, якусь частинку життя, яка вас пов'язала з цією родиною. Вхід на цей вечір вільний, він буде відбуватися на території Фест Репаблик. Планується, що ця зустріч, тепла зустріч друзів, тому що, мені здається, зараз у Львові і взагалі у жодному місті України немає незнайомців, вона відбудеться десь о шостій вечора. Колеги.
Робота Олена Квітка зараз середмістя Львова, де людські долі, де унікальна львівська сецесія, це архітектурний стиль, який є тільки у Львові, комбінація ось ця вся.
Дякуємо за інформацію.
Е, дещо зруйновано, дещо буде жити далі, і дещо буде відбудовано. Спасибі, Олена Квітка, Львів. Дякую. Як і всі інші міста, власне, ми просто хочемо на прикладі е, однієї історії, яка облетіла фактично всі соціальні мережі світу, е, розповісти, як важко людям в усіх містах, Полтаві, в Кривому Розі, в Дніпрі, відбудовуватися і йти на життя.